Привіт! Скільки тепла ти бачиш в моїх очах? Скільки дивовижних історій ховаються в них? Далеко, наче в небеса відлітають, махаючи крилами лелеки. Скільки мріяла ночами при свічах. Услід дивлюся, наче затоптана душами, завіяна міфами, озираюсь, бо там те, про що не згадаю, не хочу. Це сон, який пройшов крізь мої ночі. Зупинилась, розпочала життя за новими тарифами. А ти? А ти ніколи не взнаєш, ніколи не відчуєш і не зрозумієш. Прийде час, і синьоока біль нахилиться над твоїм тілом. Ні, тебе вона ніколи не зігріє. Глянь в мої очі. В них правда, в яку ти ніколи не повіриш.